Поки ходила, дивилася, як там справи з мангалом, знайшла зелень на огороді. Зараз поріжу і додам ще до соусу. Мені здається, так буде смачніше. Дивіться, яка краса вийшла. Ну, а тепер будемо смажити кабачки. Кабачки я смажу, звичайно, обмокуючи в муку, а потім яйце. Дивіться, кабачки вже набралися сіллю. Я беру пакет, це такий собі лайфхак, я його колись побачила в інтернеті. Додаю сюди муки, для того, щоб руки не були такі грязні. Так. І викладую сюди всі оці кабачки. Угу. Далі зав'язую. Так, щоб там було трохи повітря, бачите? І починаю трусити. Дивіться, як добре вийшло. Ну, а тепер можемо смажити. Для цього я вже збила 2 яйця, додала сюди тільки сіль. Спецій теж не додавала ніяких. І тепер ми запалюємо газову плиту, в моєму случаю, в моєму випадку. Додаємо туди олійки, розігріваємо добре сковорідку і смажимо. Спочатку ми беремо кабачок, вмочуємо в яйце і на сковорідку. І смажимо з двох сторін кабачки. Я перевернула на другу сторону, дивіться, які золотисті виходять. На сковорідку, так сказати, загрузила другу партію. А от тепер кульочок оцей просто пакетик викину і все. І не треба ні тарілочок мить, нічого. І тепер кабачки можна змастити нашим соусом. Смакота вийде. Рецепт самий звичайний, я думаю. Багато хто із хазяйок, можливо, напишуть мені, а що тут такого незвичного? Немає нічого, але саме такий рецепт мені нравиться, мені подобається найбільше. От така от смакота у нас вийшла. Мені дуже подобається так цей рецепт. Всім смачного!